Всім привіт, друзі! І слава Україні! Так, що на сьогодні? Значить, сьогодні у нас відео буде про станок, як завжди. І плюс про все потроху. Сьогодні покажу вчорашні блоки, які ми робили. От, я зараз накачав колесо в наш е, транспорт. Тому як пробили камеру, хоча я й купив нову, але трохи нема коли замінити її. От, значить, дивіться. Станок. Станок на Волинь працюємо. Покажу трохи згодом. От, а зараз поїхали про блоки. Так, друзі, вчорашні блоки, які ми робили, от, будемо пробувати їх відривати. Все супер. Донышко є. Ставимо на наш транспорт. Вони ще мокрі. Не падать. Так, возитиму, мабуть, по два. Тому як по чотири, мабуть, він ще не досох до такої кондиції. То якось так. Так, друзі, з блоками розібралися. От, все супер. Значить, давайте пробіжимося по станочку. Хто не бачив вчорашнє відео, рекомендую. Значить, це в нас буде станок на шість блоків, універсальний. Тобто два блока перестіночних дванадцятисантиметрових на дві порожнини. І чотири, чотири блоки. Давайте отак покажу. От, ось два великих на три порожнини з однією вузькою. І ось два великих з однією вузькою. От якось так, як ви бачите, працюю над прижимкою. Скоро буде готова. Десь через годинку-півтори. Десь так. Все буде Україна. Слава нашим Збройним силам.
Так, ну добре, поїхали, працюємо далі. Так, отже. Раз, два, раз, два. Тобто чотири великих і два малих. Коротше, воно десь підсвистує, але то нічого страшного. От, входить легко, виходить теж легко. Підрегулюємо її, коли вона вже буде на станку. От, це набагато простіше, легше, вона вже буде підніматися, опускатися, от, фіксуватися в момент підйому. Тому е, е, такі більш точні регулювання відкладаю на після. От, значить, зараз відставляю нашу прижимну і доробляємо повністю нашу матрицю. Тобто бортки і надвібраторну пластину. Поїхали. Отже, друзі, дивіться. Значить, матриця наша повністю готова. Все супер. Готово до виставляння на стапель. Хто молодець? Я молодець. Коротше, прижимка готова, матриця готова. Закидуємо на стапель. Якось так. Столика прибрав. Дивіться, матрицю встановив, значить, на наш стапель. От. Зараз ставлю рівник і все це діло обміряю. Зараз покажу вам. Так, ну як завжди, рівень. От. Просто-напросто підставив і дивлюсь, щоб по краю матриці було. Так, що я бачу? Значить, значить, е, е, задня лінія в нас трошки не по краю. Тихенько, тихенько. Значить, передок опустить або, або одну секунду, або ось тут підняти.
Так, і тут. Тут чуть-чуть, а тут більше. Обережно. Двері зачиняються. Наступний припинок. Так, ну оце вже буде супер. Не знаю, наскільки вам видно, але мені видно, що все гаразд. Тобто лінія по краю. Плюс-мінус міліметр, ролі не грає абсолютно ніякої. Все добре. Так, люди, значить, далі, далі я беру, підкладаю профтрубу двадцять на тридцять. Це у нас якраз іде компенсація на висоту колеса. А тепер ставимо ніжки. Ось такі вони ніжки. Вже з повзунками. Висота ніжки метр тридцять. Довжина самої, фух, самої, скажімо так, ступні, от, один метр. Так, орієнтовно виставив. Це поки що орієнтовно. Далі. Беремо знову наш рівень. І на цей раз нам потрібен вертикальний рівень. Так, значить, я тут роблю не на центр, а зміщення близько двох сантиметрів. Значить, що я бачу? Ніжку треба поправити і трошечки, трошечки її підігнути.
Бо від зварювання, від зварювання постійно веде. Бачите, лінія, лінія в нас, значить, дивіться, тут лінія в нас ось, тут в цю сторону. Тобто саму ніжку трошки туди, тут саму ніжку трошки так само туди. І все буде супер. Зараз зроблю, покажу. Отже, друзі, значить, дивіться, на рахунок зміщення. Вам видно, так? Ну і тут, дивіться, ніжки виставлені. Все супер. І тут аналогічно. Все чудово. Отже, друзі, в цьому, на це, на це відео все. От, далі будемо набирати повністю раму. От, я ще підготую всі деталі до того моменту. От, все буде супер. На сьогодні все. Кажу вам всім пока. Всім до післязавтра. Пока-пока.